Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, видання «Голос Америки» з посиланням на The Hill повідомляє, що спікеру Палати представників Конгресу США республіканцю Джонсону доведеться значною мірою покладатись на підтримку демократів не лише для того, щоб ухвалити запропоновані ним окремі законопроекти про допомогу Україні, Ізраїлю та Індо-Тихоокеанському регіону, але й навіть щоб винести їх на голосування у Палаті. Мова йде про процедурне правило. Так? Спочатку воно має розглядатися в Палаті представників, далі відбудеться голосування і при позитивному результаті буде відбуватись розгляд вже конкретних законопроєктів. Попередньо ми про це говорили. Такий підхід визнає реалії та підкреслює нюанси врядування у сьогоденному політично розділеному Вашингтоні, де республіканці утримують контроль в декілька голосів над Палатою представників, натомість демократи мають більшість у Сенаті та контролюють Білий дім. А всередині головних партій не вщухають суперечки між ідеологічно відмінними групами. Видання зазначає, що відмовившись ставити на голосування лютневий законопроєкт Сенату про допомогу Україні та Ізраїлю, якому надавали перевагу демократи, Джонсон намагався заспокоїти своїх республіканських колег та забезпечити більш консервативний підхід до ухвалення допомоги іншим країнам, але цей підхід лише розлютив крайньо праве крило республіканської партії, підкресливши слабкість Джонсона в контролі над фракцією та потенційно поставивши під загрозу його подальше перебування на посаді. Адже вже двоє крайньоправих представників палати оголосили про готовність винести на голосування клопотання щодо усунення Джонсона з посади, і ми знаємо імена цих законодавців, це конгресвумен від штату Джорджія Марджорі Тейлор-Грін і конгресмен від штату Кентуккі Томас Массі, який нещодавно заявив, що, власне, він буде доєднуватись до відповідної ініціативи щодо усунення Джонсона. Слідкуємо за їхніми подальшими діями. Далі говориться, що для винесення законопроєктів на голосування в Палаті представників регламентний комітет повинен буде спочатку ухвалити процедурну резолюцію щодо цього. І тим часом вже троє найбільш консервативних членів комітету, республіканці Ральф Норман, Томас Массі та Чіп Рой, оголосили, що виступатимуть проти резолюції надіслати законопроекти Джонсона на розгляд в Палаті. Я просто принципово і категорично не згоден з тим, де опинився спікер, заявив у середу сімнадцятого квітня Рой, якого цитує The Hill, додаючи, що дана динаміка є досить незвичайною для регламентного комітету, адже зазвичай саме партія меншості виступає проти процедурних резолюцій з винесення законопроєктів на голосування, а не навпаки. Але ми тут прекрасно розуміємо, що може бути ось це навпаки, враховуючи, що допомога іноземним союзникам, вона була необхідна ще на місяць назад. Тому ми можемо припускати так разом з The Hill ситуацію, за якою процедурне рішення буде підтримувати і демократична партія, незважаючи, що вона знаходиться в меншості, так, в Палаті представників. Далі говориться про те, що Джонсон вже заручився підтримкою ймовірного республіканця, кандидата на посаду президента Трампа, який минулого тижня заявив, що спікер робить дуже гарну роботу, але станом на цей тиждень ми бачимо, що продовжуються баталії, так, між Джонсоном і ультраправими республіканцями, які продовжують посилювати свої голоси в бік його ймовірної відставки. Далі тут говориться про те, що президент США Джо Байден висловився схвально про відповідні законопроекти, а кілька ключових демократів дали зрозуміти, що готові їх підтримати. Але далі я хочу перейти до матеріалу сі ен ен, який говорить про, власне, посилення конфронтації між ультраправими республіканцями та Джонсоном. Отже, сі ен ен виходить з матеріалом, що останніми днями прихильники Джонсона приватно спілкувались з спікером і зазначали йому, що під час процедурного голосування за розгляд допомоги для іноземних держав можна включити пункт щодо зміни процедури про звільнення спікера, таким чином ускладнити використання цієї процедури будь-якому окремому члену. І, власне, сьогодні, в четвер, вісімнадцятого квітня ультраправі республіканці почали активні дискусії з Джонсоном щодо вищевказаної інформації. Група законодавців благала Джонсона дати їм запевнення, що він не буде підвищувати поріг для пропозиції про звільнення, тобто, щоб не один конгресмен міг виносити клопотання, а декілька. Проте Джонсон не погодився взяти ці зобов'язання, що ще більше розлютило республіканців, а деякі сказали, що це їхня червона лінія, яка може призвести до усунення Джонсона. Марджорі Тейлор-Грін застерегла спікера від спроб змінити поріг тих конгресменів, які можуть висувати клопотання щодо відставки спікера. Вона сказала, що він має говорити про це на конференції республіканської партії. На додаток до обговорення пропозиції про звільнення, законодавці зазначили, що вони намагались переконати Джонсона змінити свій курс щодо законопроєктів про допомогу іноземним державам, але спікер не погодився. Демократи станом на зараз розділились у позиціях щодо підтримки змін у процедурі звільнення спікера, усунення його з посади. Для чого я зазначив цю інформацію? Так, причина в тому, що вона абсолютно корелюється з матеріалом Голосу Америки з посиланням на The Hill, що Джонсону потрібна буде допомога демократів для того, щоб ухвалити ці законопроекти і також проголосувати процедурне рішення. Тобто, станом на зараз ми бачимо, що без цієї співпраці може бути негативне голосування по процедурному рішенню. Ми можемо припускати так, що там ультраправі республіканці можуть не проголосувати за процедурне рішення. А це рішення має бути ухвалене для того, щоб далі законопроекти щодо допомоги Україні, Ізраїлю та Індо-Тихоокеанському регіону, щоб вони розглядалися в Палаті представників протягом двадцятого квітня. Тому достатньо така цікава інформація у нас була опублікована в The Hill, вона знову ж таки була передбачувана і прогнозована. І це ще підкріплюється матеріалом сі ен ен щодо планів Джонсона все ж таки змінити ось цю процедуру щодо усунення спікера, на яку колись, до речі, погодився колишній спікер Палати Кевін Маккарті, так, для того, щоб отримати цю посаду. Ми будемо спостерігати, власне, як відбуватиметься голосування в суботу і, власне, як Джонсон зможе впоратись з цими надзвичайно складними завданнями, так, які перед ним стоять в контексті розгляду такого плану.
Демократи знову ж таки поки що висловлюють підтримку щодо цих законопроєктів, а щодо процедурного правила ще, я так розумію, будуть тривати дискусії. Але якщо Джо Байден говорить про підтримку цих законопроєктів, це ж говорить і лідер демократичної більшості в Сенаті Чак Шумер, про це ж і говорив лідер демократичної меншості в Палаті Гакім Джеффріс, то логічним буде голосування саме за процедурне правило, тому що, враховуючи незначну більшість республіканців, це правило може бути провалено, якщо покладатись виключно на голоси республіканської партії. Думаю, на Капітолії це прекрасно розуміють всі законодавці. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!